Так, ну що, всім привіт. Я знову вийшов на лід. Аж в рифму <laughs> вийшло. От наробив свіжих лунок, думаю, видно, де вода вийшла. І вон там ще пару штук. Ну, будемо пробувати. 7:45. Штук 15 я вже зробив, можна сказати. Фу. Так що розкладаємося і будемо пробувати ловити окунька. Так, ну що, пройшов я декілька лунок. Десь, напевно, 3-4. Ну і дрібненький окунь тільки себе проявляє, і то, напевно, зловив штучок 5 і один тільки клюнув, а решта все так повисли. Ну і помаленьку зараз буду зміщатися на глибші місця. Так, зараз пробував по міляку. Опа. От і більший. Чуть-чуть тільки змістився глибше. І от більший окунець попався зразу. Ох, не туди. Хотів вверх плисти. І от зразу він себе проявив. Вже роблю більші паузи. Так різкі такі змахи не роблю там. Кожних 2-3 секунди я даю, щоб постояла блешня. Окунь прицілився і атакував. От якісь через 5-7 хвилин на лунці почалися якісь клювання. От вже дві покльовки було. І я його не засік. Але вдарив гарно.
Не так вітер сильний роздувся. Мінус 5, мінус 4. Опа. Ох ти що. Фух, думав, що вудочку мені зламає. Так влупив. Щось вона аж так загнулася жорстко. Окунець такий вже хороший. Так, знову була покльовочка. Да, на цій лунці явно більше рибки, ніж на попередніх. Опа. Ну, тут живе такий мікроб. <laughs> На тій глибині. Ну, хай хтось більший клюне. Хух-хух-хух. Це було чітко. А повторити? Є. Хорош. Ось такий красень там сидів. Та я кльов не дуже поки що. Я ще не знайшов ту золоту лунку, де багато окуня, то покажу ближче блешню. Ось така. Здається, 4 мм, 4 см, здається, або 3,5. Такий тройничок з кембриками кольоровими. І от як я прив'язую. Вушко є, і тут роблю таку петлю велику, щоб вона мала вільний хід. Бо дехто робить на застібку, або напряму зав'язує. А у мене тут така петля і вона має вільний хід. Ну і пробую ще ловити. Ще час є. Я так сьогодні тільки на ранішню рибалку, не буду до обіду сидіти, 2-3 годинки зранку і, думаю, достатньо буде. Клював би більший окунь, можна було би затриматись надовше. А так таке все переважно невеличкого розміру, то його вистачає і половити 2-3 години.
Так, свіжа луночка. Ще штук 10 бахнув. Була гарна покльовка. Цікаво, чи добере. Опа. Добрав. Такий непоганий. Ну, не бризгайся. Отакий. Чорний. Дикий окунь. Опа. Оце і так класно. Так, що бахну чайку трошки. Зігрітися, бо вітер реально сильний, десь метрів 5-6, плюс мороз, і воно вже тягне на таку нормальну холодину. Так що п'ю чай і буду продовжувати ще трошки ловити. От після чайку зігрівся і от нова лунка. Цікаво, що вона нам принесе. Опа! Є окуньок. Завжди цікаво, приходиш на нову лунку і зразу очікуєш з перших опускань довгоочікувану покльовку. Так само, як спінінгом, можна сказати. Кидаєш якесь нове місце і чекаєш, що там зараз клюне щось. Гарна рибка. Так само і тут. От зразу на перших опусканнях окуні пішли. Ну, але як дядько рибак сказав тільки що, що це живець, <laughs> що це не окунь. Ну, можливо, я з ним згідний. Але ліпше такого половити, ніж просидіти пару годин мороз взагалі без клювання.
Так що мій вибір очевидний. А поміж тих малих, опа, може щось і крупніше влетить. Опа. Єс. Ще одна рибка з гарною покльовкою. Опа, він не один такий там. Супер. Ух ти що, зразу знов. Тільки опустив. Є. Ну, а побільший окунець покльовує. І покльовки його сильніші. Опа.
Красота.